Хустиночко, мережана шита, тілько й слави козацької сіделечко крите. Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі удівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. У поход при славній компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці. Виносили збрую, шаблю золотую. Випроводжала три поля, 3 милі, прощалися при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тілько й слави козацької сіделечко крите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилась, квічалась, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділю виходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а за Третім линуть преславні компанійці в свою країну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна. Везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту. А за нею старшиною йде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. А за ним ідуть осавули та плачуть ідучи. Несуть пани осавули козацьку зброю. Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, на йому сіделечко, хустиною вкрите. Ой, хустино, хустиночко, мережа шита, тілько й слави козацької сіделечко крите.